Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. До вашої уваги ось такий ніж в таких піхвах. Піхви шкіряні. Зроблене тиснення. Пофарбовані в два кольори. Назву я йому так і не придумав, тому відео має назву ДорАга-бАгатА. Виглядає він дійсно так, я б сказав, престижно. І вільний підвіс. Шкіра груба 4 мм. І давайте подивимося сам ніж. Сидить він тут плотненько. Ось такий мисливець. Ніж для мого товариша мисливця. Це вже другий ніж, який він собі замовляє. Перший у нього з більш тонким обухом. Цей вже для більш грубих робіт. Значить, на клинку сталь Х12МФ, кована, термічка моя. В принципі, все моє. В обусі має товщину 3,5 мм. Спуски 3 четверті, кут загострення 40 градусів і фініш на 20-14. Больстер нержавійка, проставки G10 і нержавійка. І руків'я, не пам'ятаю, композит якийсь, діамант. Довжина клинка 135, довжина руків'я 120. Сидить в руці дуже зручно. Потужний такий, ух, приємний. Має непоганий баланс. І приблизно на больстері. О. Ось такий шкурничок і не тільки. В піхвах сидить дуже плотно. Заходить з характерним щелчком.
як завжди. Ось такий красень. Значить, в наступному відео я зніму процес загострення. З маленьким бонусом буде макрозйомка. Зможете побачити чистоту на підводах після каменів різної грітності. На цьому все. Всім ще раз дякую, що дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Всім бажаю гарного вечора і мирного неба. Побачимось!